Вітаю, друже! Дякую, що дивишся мій канал. Selena розкриває карти. Зараз я отримаю багато запитань після цього скандалу між президентом Сполучених Штатів та президентом України. Тому я зараз хочу задати ці декілька запитань. Ну, насамперед, що нас дуже хвилює, це запитання, чи продовжать США допомагати Україні в найближчі місяці. Ну, наприклад, найближчі 2 місяці. Дивимось, чи продовжать Сполучені Штати допомагати Україні в найближчі 2 місяці. Це трохи інший розклад, не той, що я роблю на тиждень. Отаке. Бачите? Ну, це картка дуже многогранна, не треба її лякатися. Вона багато має значень. Оце ми, так би мовити, дивимося індикатор. То, що цей індикатор може показувати, що розклад буде правильний. Дивимось. От ви бачите, <laughs> яке сусідство. Оця картка не саме погана, але це тривога, кошмари, безсоння, переживання. Але тут у нас є гарні картки. Правосуддя. Ну, це показує те, що будуть якісь офіційні юридичні документи, які приведуть до ясного зрозуміння, що і як буде далі. Але документи документами, ми знаємо. Але дуже важливо, ми будемо мати всі шанси. Але дуже важливо їх не втратити. І щоб їх не втратити, треба бути чесними з обох боків. Так? Тому я розумію, що це не просто так, ця підказочка. Бо <laughs> з обох боків всім хочеться, мабуть, щось своє там накрутити. Але є умови. Ми можемо продовжувати отримувати допомогу Сполучених Штатів, але є деякі умови. Чесність з обох боків, юридично чітко все оформлено повинно бути, щоб була ясність і прозорість. Якщо вони зможуть дійти до таких договорів, да, тоді воно буде. Але цей індикатор можна розцінювати як якась спокуса, Погроза оману. Ну, таке. Далі ми запитаємо, чи продовжать Європа і Сполучені Штати співпрацю в НАТО? Ну, ми розуміємо, що це надалі це подрозуміває, що на користь України. Так, чи продовжать ЄС і Сполучені Штати співпрацю в НАТО? Угу. Знову ми бачимо цю картку. Тривога, безсоння, переживання і таке інше. Наша мета, щоб було щастя, родина всі разом, добробут, процвітання. Але зараз це отаке балансує. Може да, може ні. Що таке? Може статися так, що, ну, ми догадуємося, хто, з якого боку, але ця картка дуже часто каже про те, що це може такий бути задум, так людина хоче щось викрутити, цю зділку, що вона може сама себе обманути. Бачите, я знову отримую цю картку, яка каже про необхідність чітких юридичних документів. Це не Росія, це люди, які, якщо підписали, то роблять, як підписали. Але зараз маємо з одного боку таку людину, яка швидко навчається у свого друга. <clears throat> Тобто є шанси, що співпраця продовжиться, але один з боків може сам себе обманути. Треба, мабуть, перепідписати ці договори, які були, і тоді ми отримуємо. Ну, нам важливо, щоб нам була допомога від цих партнерів. Ну, давайте подивимось, чи буде в першому півріччі введені війська європейських країн на територію України. Дивимось, чи будуть введені війська європейських країн на територію України в першому півріччі 2025 року.
Так. Бачите, бачите, постійно в кожному розкладі ця картка. І ця навіть. Це неймовірно. Скажете, що я погано перетасовую? Ні. Це просто загальний напрямок зараз событійного ряду. Буде важко, але заради забезпечення, ця картка теж у нас постійно виходить. Буде важко, тому що країни Європи, населення не дуже хоче воювати, не дуже хоче, щоб їхні чоловіки гинули. І це буде дуже повільно. Так воно буде. Але, наприклад, якщо ми дивимося на майже 4 місяці, то це буде не в березні, і не в квітні, і, мабуть, не в травні, а ближче до червня або в червні. Дуже повільно це буде відбуватися. Це треба все підготувати, оскільки за правилами, ну, це виглядає зараз, на сьогоднішній час, це війська іншої країни на території другої країни, іншої країни, це як окупація. Тому треба багато документів переробити. І давайте ще подивимось, мабуть, вже трохи задовго, але мені дуже хочеться подивитися, чи залишиться Трамп президентом США до кінця свого терміну. Зараз багато протестів, багато людей в Сполучених Штатах незадоволені його поведінкою, всім, що він робить. Навіть якщо більшість за щось, є маленька меншість, яка дуже активна, вона може привести к змінам, ця меншість. Тобто, чи залишиться Трамп президентом Сполучених Штатів до кінця свого терміну? І ще раз додаю, що це прогноз найближчі 3 місяці. А далі може щось змінитися. Подивимось. Але ми дивимося на найближчі 3 місяці, чи будуть зміни в керівництві Сполучених Штатів. Так, мабуть. Угу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, друзі, дивіться. Дуже важко йому буде. Він хоче відокремитися, хоче сконцентруватися, сфокусуватися на внутрішніх проблемах Сполучених Штатів. Так, їх багато. Але, бачите, ця картка, В неї теж є багато сенсів, але зараз дуже багато говорять і пишуть про те, що є документи, які підтверджують, що Трамп є агентом КГБ. Одне із значень цієї картки – це зрада. Тобто може бути, що вилізуть ці документи, і вони будуть перевірені, будуть багато доказів, достатньо, скажімо так, доказів, щоб звинуватити його в зраді. Це буде держзрада, то це, звичайно, не просто залишення посту президента, імпічмент і все таке інше. Це дуже сильніше може бути покарання, навіть, ну, не буду казати. Далі ми бачимо, що зараз точка біфуркації. Ці ближайші, найближчі 3 місяці, це буде момент дуже відповідальний, коли Сполученим Штатам треба буде зробити висновок, обрати, вибір такий, обрати, куди вони йдуть далі. Ну і ця картка нам підказує, що якісь процеси вже почалися, і вони будуть тривати не як я запитала там найближчі 3 місяці, а це про півроку. Ця картка каже про півроку. Тому будемо спостерігати. Дякую, друзі, що дивилися. Всім гарного дня і слава Україні!